Шановні друзі, підписники, ми з вами перебуваємо на кладовищі, яке також знаходиться в місті Києві, але воно закрите, як і всі цвинтарі міста Києва. Тут алея більш новітня, де поховані цікаві діячі сучасності, спорту, політики, люди, які прославляли нашу державу в різних галузях. Багато відеозйомок ви можете побачити в Ютубі, в інтернеті. Відносно більш старовинного некрополя, який є Байковим, або Звіринецький некрополь. От ми бачимо діяч спорту, Динамо, похований на цьому кладовищі. Це Шкапенко Павло Леонідович. А ще один боксер Кліманов Анатолій Миколайович. А тут могили військових, які віддали своє життя в боротьбі за незалежність, за територіальну цілісність нашої держави. Такі пам'ятники, перед якими завжди хочеться низько вклонитися до землі і сказати, що саме завдяки їх мужності, їх непохитності, життю, яке вони віддали за свободу, за незалежність нашої України в боротьбі з ворогом, який напав на нашу країну у 22-му році. Завдяки цим героям ми можемо знімати відео, дихати вільним повітрям, бути щасливими під мирним небом. Далі хочу показати вам дуже цікаве поховання. Це поховання хокеїстів. От такий зворотній вигляд воно має. Спортивний клуб «Локомотив». Йдемо сюди.
От бачимо. Загинули зовсім молоді, юні. Наскільки мені відомо, це була загибель в небі, була авіакатастрофа. Отже, фізично могили тут їх немає, тут привезли, наскільки мені відомо, просто землю з того місця, де була авіатроща. В один день загинули, були зовсім молоді. 7 вересня 2011 року. Таке вам хотіла на сьогодні показати. Взагалі-то пам'ятаємо правила поведінки на кладовищі. З повагою, з шаною. Не смітимо, якщо щось впало на кладовище, краще нехай воно залишиться. Як то кажуть, так старі люди казали. Ну, вважаю, що правильно казали. От мої слова підтверджують те, що кладовище повністю закрито вже або здійснюється під захорон. Майоріють прапори України, означає те, що там лежать воїни Збройних сил України. Ми перебуваємо на горі, там далі краєвид, сонечко сідає. Ми в такий доволі цікавий період часу перебуваємо з вами на Совському кладовищі, коли для зйомок дуже вдалий час. Сонечко сідає, нема різких рухів, все плавно. Бачите, труба. Мабуть, музикант похований. Людина пов'язана з музикою. Бачимо. Дуже цікаві надгробки тут прямо витвори мистецтва є. З лавровим вінком.
Таке поховання. Далі бачимо. Також дуже цікавий такий надгробок. Відкрита книга, пропелер, орден. Дивимося, хто тут у нас похований. У нас поховані тут військові. Мабуть, що льотчик. Нещодавні поховання прикрашають віночки. Йдемо обережно. Тут трошки слизько. Напис іноземною мовою. Такий пам'ятник. І ми дійшли аж до краєчку кладовища. Далі вже паркан. Той пам'ятник, що показувала вам з іншого боку, там, де написано іноземною мовою, от тут похований такий громадянин. Бачимо пам'ятники, прямо витвори скульптурного мистецтва. Похований Поляков. Повторюю, ця частина саме нещодавних поховань. Поляков, Полякови. Сонечко сідає. Йдемо, розмовляємо тихенько, з повагою до почилих. Такі надгробки. Росте місто живих, росте місто й мертвих.
Бачите, існують певні такі традиції, коли людина ще не померла, але вже підготувала собі надгробок, прізвище занотувала своє, ім'я по батькові і лише місце для останньої життєвої дати залишилось. Ну, бачите, спостерігаємо навіть таке. В казацькому стилі. Надгробок, героям слава. Бачимо, що тут Вишкварко, Віктор Вишкварко, герой, який загинув за те, щоб ми жили у вільній країні. Брошко. Це один з героїв ще того вторгнення, яке відбулося у 2014 році. Також тут похований. У 2014 році. Хто розповідає, що війна розпочалася в 22-му році, той помиляється. Війна розпочалася значно раніше. Бачимо такий витвір мистецтва з чорного граніту. Пам'ятник лікареві Симонову Євгенію. Далі ось такий витвір надгробкового мистецтва сірого граніту. З кольоровими фотокартками зустрічаються надгробки.
Частина поховань вірменської діаспори. Також з кольоровим фото. От такий краєвид на Совський цвинтар. Підписуйтесь на канал, розповідаю про Київ, показую цікаві місця і навіть такі сумні також. Всім мирного неба над головою.